Розпаковка інтерактивний дивоглобус від бренду We toys. Що ж чекає на малюка у цьому ігровому наборі? Сам інтерактивний глобус, наліпки з тваринками. Вмикай.
Привіт! Давай пограємо.
Ноти, цифри, пісеньки, книжечка, перегортаючи сторінки якої можна послухати казки.
Казка про розумну зебру.
Ще одна класна особливість — це те, що, натискаючи на кнопку з тваринками, дитина спочатку послухає про тваринку, потім про те, де вона проживає, і цікаву інформацію про неї.
Азія. Панда.
Сам глобус обертається, і з ним можна дуже класно подорожувати материками. Дитина грає нібито в пазли. Вона обирає тваринку, яка мешкає на тому чи іншому материку. Ось, до прикладу, алігатор кріпить його до Південної Америки. І якщо ви запитаєте, чи сподобається ця іграшка вашій дитині, я з упевненістю скажу, що так.